У сервісному центрі МВС в Чернівцях, де можна перереєструвати авто, черга з людей. Працівники центру кажуть, збільшення кількості людей може бути пов'язане з новим законом про мобілізацію. Там одним з пунктів є вилучення авто на потреби Збройних сил, якщо людина має дві чи більше машин. Самі люди на камеру коментувати, чому перереєстровують автомобілі, відмовляються.
В зв'язку з змінами до закону про мобілізацію 2 тижні вже як побільшилось навантаження людей на перереєстрацію транспортних засобів. У кого два і більше транспортних засобів, ну якби за правило, люди приходять і перереєстровують.
Новий закон, який набере чинності 18 травня, передбачає, що під час воєнного стану українці мають віддавати майно, зокрема автомобілі, на потреби Збройних сил. Таке правило діяло і дотепер, втім нині у законі буде більше уточнень, як саме відбуватиметься мобілізація транспорту, каже юристка Людмила Янчук. Авто можуть вилучати у тих людей, котрі мають дві чи більше машин. Забиратимуть ті, які підходять для оборонних потреб, зокрема позашляховики та вантажівки. Тобто про легкові авто не йдеться. Попри це, люди масово перереєстровують автомобілі, якщо мають більше одного авто, наприклад, на родичів. Щодо чоловіків, які ухиляються від служби, то норми про вилучення авто у них немає, там інші обмеження.
В тому році, наприклад, було 15 десь тисяч станом на сьогодні, 15 тисяч транспортних засобів перереєстрованих, зареєстрованих, ну, на території Буковини. На сьогоднішній день це вже 18 тисяч.
Перед вилученням мають провести оцінку ринкової вартості автомобіля. Якщо вилучену машину пошкодять або знищать, то власнику відшкодують збитки. Це зроблять на основі актів приймання передачі авто, в яких зазначаються відомості про власників, технічний стан, залишкову вартість та інші відомості, що дають змогу ідентифікувати транспорт. Збройні сили формують свої замовлення відповідно до того, які авто їм потрібні. Вилучати машину у людей можуть працівники ТЦК. Інформацію про наявний транспорт отримуватимуть в органах, що ведуть їх облік, зокрема МВС. У законі немає обмежень щодо того, скільки машин можуть вилучити в однієї людини. Наприклад, якщо людина має три авто, з яких два позашляховики, то ці два автомобілі можуть вилучити, каже Янчук.
Транспортний засіб повинні використовуватись в межах області. Якщо, відповідно, є потреба кудись виїхати, то про це повідомляється в ТЦК. Тобто, ви розумієте, ТЦК вилучає, передає, наприклад, на певну військову частину. Військова частина використовує даний транспортний засіб в межах області. Якщо необхідно виїхати, даний транспортний засіб може бути виїхати за межі області на строк не більше 30 днів.
Згідно з новим законом, для підприємств та органів влади діятимуть такі ж правила, як і для громадян. Після демобілізації протягом 30 днів власнику мають повернути авто, а порядок компенсації завданих збитків має визначити Кабмін. Вікторія Дмитрієва, Василь Григоряк, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини. Чернівці.